Всім здравствуйте. Ну, ви знаєте, як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниці. Сьогодні ми показуємо однокімнатну квартиру в новобудові Ж К Лісопарковий, той що на шістсотріччя в Вінниці. Саме головна родзинка цієї квартири — це вид. Це одинадцятий поверх з дванадцяти. Бачите, да? На все місто. Так, як розумієте, ми в спальні. Двоспальне ліжко, прикроватні тумбочки, шафа. Далі у нас іде гардеробна. Така вона велика, вмістка. Тобто всі речі можуть поміститися. Кухня. Це перша здача, ще ніхто не жив. Стіл круглий на чотирьох осіб, стільці і вид з кухні. Панорама до підвіконня. Меблі, техніка. І сама ванна кімната. Пральна машина, бойлер, душова кабіна. В даному Ж К автономне опалення на весь будинок на даху. Можете вже дзвонити нуль дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят чотири чотири одиниці або пишіть Viber. Покажемо зручний для